Ковельчанин Андрій наводить лад навколо будинку, прибирає скло, яке повилітало з вікон після удару російських безпілотників. У новорічну ніч під час повітряної тривоги, каже чоловік, був вдома.
Дома, бо дитина маленька, дитина маленька, хвора, грудничок, і мусили сидіти в чотирьох стінах. Не спускалися, бо ж холодно. Світла не було, водопостачання не було. Дитина маленька, скип'ятити воду, стерилізувати це все, це проблематично.
Світлана двічі переселенка. У квартирі, яку орендує, розказує жінка, вибило шибки.
Осталися без вікон, закрили матрасом. тринадцять градусів морозу було з утра, ощутимо було. Почали це підіймати вопрос, щоб нам допомогли, може, чи пленкою, чи фанерою, чи стеклом. Ми були в бомбоубежище, тому що ми вже научені, ми переселенці з Луганської області, місто Попасне, і там таке нас застало, а тепер тут доганяє.
Усього у цьому будинку сімдесят дві квартири, у п'ятнадцяти пошкоджені вікна, говорить голова О С Б Б Степан Бондар. Нині, каже, мешканці пишуть заяви на відшкодування збитків.
До четвертої години ночі було десять сильних вибухів. Ото з цієї сторони дуже побило вікна. От зараз от робимо, міліція працює і ми працюємо, щоб позасклити якось скоріше, щоб якось зима ж йде. У середині в хаті ніде пожару не було, нічого.
Ні, нас Бог милував, вікна нашої квартири виходять на ту сторону.
Спустилися в укриття і переживали там, в підвалі сиділи. Зустрічали Новий рік і день народження. Ну, такого ще не було, і більш такого не хочеться. Гучно трошки, діти полякалися, але в кінці позасинали. Світла немає, з водою перебої. Ну, у нас повербанки завжди заряджені, лежать готові. В крайньому випадку виїжджаємо за місто, там дачний будинок, там генератори.
Новий рік був незвичний. <laughs> Хотілося краще. Зима на вулиці, але дякувати Богу, ну, тримаємося.
Російські безпілотники першого січня атакували будівлі локомотивного депо в Ковелі. На місці зафіксували орієнтовно сім влучань, повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України з посиланням на віце-прем'єр-міністра Олексія Кулебу. На Ковельщині через атаку Р Ф без електропостачання залишилося понад шістдесят тисяч жителів, каже голова Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен. Наразі ремонтні бригади працюють над його відновленням.
Вода подається почергово за графіком. Більше шістдесяти трьох тисяч абонентів по Ковельщині без електроенергії. В районі вісімдесят три пункти незламності. Розгорнули пункти незламності там, де немає електроенергії. На сьогоднішній день в установах, ну, працює більше двадцяти пунктів незламності. Наразі по ліквідації наслідків прильотів працюють комунальні служби, працюють слідчі, які фіксують пошкодження.
Ремонтні бригади Укрзалізниці продовжують ліквідовувати наслідки атаки російських безпілотників. На рух поїздів обстріл не вплинув, зазначив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.